У цілому програма активізації внутрішнього ринку формує певні пріоритети і напрямки економічної політики, які спрямовані на розвиток національного виробництва. І зрозуміло, що без розвитку національного виробництва, національної економіки дуже важко конкурувати на світовому ринку. В цілому можна сказати про те, що основні пріоритети і проблеми, які перераховуються в цій програмі, є абсолютно правильними, саме над цим, очевидно, треба працювати, але виконання цієї програми залежатиме від двох дуже важливих умов. Умова перша полягає в тому, що, очевидно, ця програма потребує більш детального розуміння, що відбувається в окремих галузях української економіки, з тим, щоб, ну, я б сказав би так, інтереси окремих галузей не стали інтересами держави в цілому. Це є надзвичайно небезпечно для реалізації загальної економічної стратегії. І другий момент, оскільки програма передбачає певні фінансові стимули і розвиток державно-приватного партнерства, очевидно, наступним кроком має бути прийняття відповідного закону, який би чітко формулював процедури та механізми надання державної допомоги і співфінансування реалізації тих чи інших пріоритетів з боку держави. Ми повинні виходити з того, що некоректно ставити завдання замістити імпорт безпосередньо українськими продуктами. Ми повинні, очевидно, говорити про те, що імпортозаміщення відбуватиметься за двох умов. Перше, якщо якість цих товарів буде такою, що змусить нашого споживача і нас з вами купувати відповідні продукти. А з іншого боку, ясно, що ми повинні усунути ті обмеження бюрократичні, корупційні, технологічні і так далі, які стримують на сьогоднішній день розвиток національного виробництва. І якщо в цьому контексті ми будемо розуміти імпортозаміщення, то ясно, що це створення фактично однакових умов конкуренції для українських виробників з іноземними виробниками. Практика підказує, що на конкурентних ринках, там, де дійсно є рівні правила гри, де дійсно забезпечується вирішення тих питань, які сьогодні гальмують розвиток національних виробників, а це і питання регуляторного середовища, це і питання інфраструктури, це і питання, пов'язані з державною політикою в тих чи інших сферах, там ми можемо отримати дійсно дуже великий результат. Але при цьому ми також повинні зрозуміти, що держава не в змозі і не повинна ставити завдання просто технічно замістити один вид продукції іншим.
Ключевая задача для активизации внутреннего рынка – импортозамещение, потому что Украина, к сожалению, очень много импортирует то, чего могла бы самостоятельно производить. Это начиная от легкой промышленности и, как это ни печально, даже пищевая промышленность. Что это и продукты питания, и какие-то продукты вторичной переработки. Дополнительно программа работает для повышения экспорта, потому что тоже и импортозамещение, и экспорт Призвана увеличить приток иностранной валюты в страну. В случае импорта это отток, в случае экспорта мы получаем дополнительные валютные поступления, что опять же хорошо для и валютных резервов Национального банка, и для возобновления кредитования экономики. Поэтому достаточно комплексная программа, которая не работает точечно. Она работает по широкому пласту экономики. Первые результаты программы можно будет увидеть только во втором полугодии 2012 года. А в реальности же вот такие яркие миллиардные суммы можно будет увидеть уже 13, 14, 15 годы. То есть сейчас стоит задача заложить фундамент для разворота ситуации, потому что, ну, невозможно только девальвацией гривны решать экономические проблемы Украины. И тут либо девальвация, либо мы работаем с экономикой. Принято решение не проводить девальвацию, удерживать стабильный валютный курс, а заниматься экономикой, то, что делают развитые страны.